Я не вірив. Тобто для мене це була не то що параноя, а просто, ну, та такого не може бути. Люди, аго, двадцять перше століття. Ну, яка війна?
Від початку повномасштабного вторгнення на території Бахмутської громади руйнувань та пошкоджень зазнали більше дев'яноста відсотків багатоповерхівок. Біля шести тисяч приватних будинків зруйновані.
І, ну, все, треба виїжджати. Бо, ну, ні. Бо там, якщо помреш не від, не від кулі, то від, від серця, да? Бо воно і, бо, ну, грохотає і все.
Виїжджати довелося усім. З Олексієм Яциченко ми зустрілися в Одесі, де він з сім'єю знайшов прихисток. У тихому затишному сквері під липами ми неспішно згадуємо рідне місто і те, чого вже ніколи не побачимо.
Будинку бабушки нема взагалі, це я знаю. Навіть фундаменту не лишилось, за Бахмуткою він був. Наш будинок, коробка стоїть, але хлопці заходили, кажуть, що стін нема в квартирі. Це біля айсберга бившого.
Олексія, випускника Бахмутського музичного училища та Одеської консерваторії, прийняв у свою сім'ю Академічний театр музичної комедії.
Завдяки тому, що вони з'являються в нашому театрі, приїжджають до нашого міста, ми пізнаємо, пізнаємо нашу країну, ми стаємо однією дружньою, міцною сім'єю.
У театрі доля звела Олексія з другом, з яким вчились в училищі і консерваторії. Артур не бахмутянин, але дуже любить місто своєї студентської юності.
С этим городом у меня связаны самые теплые воспоминания моей юности, вот студенческой. Один из самых моих любимых городов вот, был.
Не подобається, коли кажуть, ну все, його більше нема. Да ні, воно є. Ну, от, ну, я це місто, ви це місто. І поки ми всі живі, то воно є. І наша задача буде... Ну, я бага-, я багато чую такого, що ну, ніхто не буде нічого восстанавливати. Это все. Ні, це не все. І я вважаю, що треба, ну, всім казати, що ні, город, <laughs> він є. І він буде. Ну, ми город. І ми повинні це робити. Ми всі, всі, ми повинні про це казати. Е, А по-перше, ми повинні ще жити всі. Ну, якщо не, не буде бахмучан, то, то, і гор, ну, то тоді і міста не буде.
Чи повернемося ми колись в Бахмут? Чи буде на землі таке місто?
Не знаю, может, он как феникс возродится из пепла и будет намного лучше, чем был.
А що залишається нам, безхатченкам, розпорошеним по всьому світу? Мабуть, мріяти, запам'ятовувати все найкраще, що ми побачимо в інших містах, і повернутися до Бахмуту з готовим планом його відбудови.
Що робити? Треба не падати духом. Треба не падати духом, треба... Я не знаю, читайте, навчайтесь, ходіть просто у вулицю, дивіться. Ем, нам же прийдеться місто восстанавливать. От і подивіться. Ем, що, ну, що здесь? Вы привезете это туда. Говорю, эм, учитесь, учитесь, смотрите вокруг, привезите парки, привезите кав'ярні, все що завгодно, просто привезите и сохраните это все. Постройте заново, сука. По поводу депресії, я сам в неї регулярно впадаю. Е, в депресію я розумію, про що ви кажете. Е, інколи, інколи просто хочеться плакати, інколи просто ти, не, ну, ти сам не віриш в те, що кажеш. І інколи ти такий, да ну його все. А потім, що треба, що треба? Душ холодний треба <laughs> прийняти. Ну, мені, мені допомагає. Е, треба, треба бере, берегти себе, по-перше. Що б я хотів бачити? <laughs> Життя хотів бачити. Я хотів би бачити сади, парки, людей. Ну, да, там все в нас було, просто поверніться. У нас все було. Поверніться, при, примножте, прикрасьте. Що бачите? Нові, нові будинки, нові вулиці. Там, ну, все, ще, все, що було, все, у нас же все було. Були садочки, були... Театру не було. <laughs> Можливо, буде. Бага, багато людей е, полюбляють город. Я сам люблю це місто. Е, знаєте, там, коли кажуть, я з провінції приїхав, то я, я теж приїхав з провінції. Бахмут – це провінція, але я обожнюю це місто. Ти приїжджаєш туди, і ну, це, це, це дім твій. Я його люблю, і я тільки за, щоб він процвітав. І він буде процвітати. Ну, принаймні, я в це вірю.